Всіх вітаю! Показуємо виноградники, посаджений в місті Херсоні. Але сьогодні ми його ріжемо, і якщо ви поставите лайк, зробите підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. А я вам зараз покажу, як це ріжеться кущ чотирьохрічний на плодоношення. Що по цьому кущу? У нього було трішечки перевантаження пагонами. Не таке велике воно товсте лоза, але це проміневий, і він дав якийсь урожай. Врожайчик був. Зараз я буду класти на посилене звено плодоношення. Ну, не всюди, а так, трошки. Ну що, погнали? Давайте. Прильот.
Значить так, об'ясняю. Отут я посилив звено плодоношення, тому що... Так, це прильот. Посилив звено плодоношення, тому що в прошлому році було е, мало грона було. Трошечки було, був перегруз. Так, і зверху теж до, надовго порізав. Знизу залишив сучок заміщення раз і сучок заміщення два. Тобто оцей рукав, оцей повністю рукав, на наступний рік я його зріжу, а з сучка заміщення пущу вже новеньку лозу. Якось так планую. Так що ось так ми обрізали проміневий. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. І погнали далі різати.